Доброго дня, майже уже вечора. Зараз тільки третя година дня, а так уже темно. Тому поспішаю зняти відео, бо не можу його не зняти. Зараз покажу, які новиночки в мене сьогодні з'явилися. Розкажу, де я їх взяла. Зараз підемо подивимось. Назвала я своє відео «Хризантоманія триває». По-іншому сказати не можу, це такий собі я діагноз установила. Зараз подивимося. Та-дам! Слів немає описати це все. Оце все з'явилося у мене сьогодні. Зараз розкажу. Отже ж, день народження нещодавно у мене був. Показувала я вам свій букет красивенний, що подарували мені, і в ньому ж там хризантеми. От стоїть він у мене в хаті, цей букет, і він мені пахне, я вам не можу передати як. Ну, просто я ну, радію і, ладно, не буду казати слово, що я ще роблю від такого запаху. Ну, дуже мені подобається. Я так уже думаю, що і парфум би, якби я собі обирала, то саме б з таким би запахом хризантеми. І мені їх мало. Хочеться, щоб прям в кожній кімнаті, щоб і на вулиці вони стояли, щоб оце я підходила до них, відчувала їхній запах. Ну, попадаю я сьогодні в город. І попадаю не просто так, а у мене було побачення. З ким побачення, зараз все розкажу, прорекламую. Ех, наша, в общем, ми земляки. І це Іра, і в неї свій канал є. Канал її називається «Ірішка Земля і мій квітковий рай». По-моєму, правильно я сказала. Можливо, хтось із вас уже Іру знає, вона давненько вже займається блогерством. І ми з нею знайомі так заочно, списувалися, що ми ж <clears throat> обидві з однієї місцевості знайомі, і сьогодні ми домовились про зустріч. Отже ж, перед тим, як зустрітися, зайшла я на базарчик на наш, подивитися, що ж там продається. Ну і побачила там оті хризантемки. Оцю, що зараз показую, це вона у горщику.
А потім букет. Оце, що зараз оці, ось у баночки я їх поставила. Оце був один букет. Оці ось жовті, рожеві, ось іще які, це ще іначе, це ось які. Ну, от скажіть, як їх можна було не купити? Тим більше букет стояв п'ятдесят гривень. Ну, я взагалі в захваті була, зразу його схватила без роздумій. Ця ще продавщиця сказала, що беріть, беріть, можна ще начеренкувати буде. Ну, схотілося мені, буду пробувати. Хоча, от зараз покажу, вони тут ось такі коротенькі. Ось бачите, як, що тут вийде. Ну, будуть вони в мене у водиці стояти, поки не схотять пустити корішочки, якщо схотять. Ну, це я те, що купила на ринку, а потім ми зустрілися з Ірою. Іра привезла мені ось іще що. От таку красивенну хризантему. Це мультифлорочка. Так вона в горщичку. Ось такий гарний колір. Шикарна хризантемка. Дуже мені сподобалася. А потім Іра ще мені ось що подарувала. Погляньте. Ось примула. І вона от така сортова, от вона така. Крістал Фонтейн, такого кольора бускового. Іра займається розмноженням, вирощуванням примул, морозників, чимерників і ехінацей. Заходьте до неї на канал, у неї є вайбер-спільнота, вона там робить пропозицію і описує свої рослинки, пропонує до реалізації. Примул саме у неї, вона казала, близько сорока сортів, і всі вони такі, що зимують взимку, багаторічні. Інші кольори є, вона цікаво розказує про них. Кому цікаво, заходьте на її канал, дивіться, можливо, навіть зробите замовлення. Вона відсилає по почті. Ось такі в неї рослинки. Крім того, ось іще покажу од Іри, що я отримала. Ось. Це горянка.
Або ще епімедіум на неї кажуть. У мене вони є, ну вони виглядають, от Ірина, вона гарно виглядає на зараз із листячком. Мої вже вони без листя. Думаю, може, в неї теж якийсь інший кращий сорт. Ну, оце я на ринку теж купила отаку хризантемку. Це тут корінь, це за п'ятдесят гривень я купила. Отака гол-, гольчата хризантема зрізочна. Отакі з'явилися у мене сьогодні новиночки. Ага, скажу вам іще, що оця хризантема мені обійшлася сто гривень. Мені кажеться, що це зовсім небагато. Шикарна, шикарна хризантема. Дуже сподобалася. Ну і ті, що були у букеті, теж одна краща іншої. Отак я в цьому році захопилась хризантемами, що і сама не думала, що так можу прям ними увліктися. Передивилась уже багато відео, як їх черенкувати. Спробую, спробую, хоча на ринку мені дівчата казали, що зараз це марна справа з ними займатися, що навесні це потрібно робити. Ну, якби їхнє діло казати одне, а наше діло пробувати. Ну от, ще зараз покажу більш детально кожну квіточку і буду на цьому завершувати своє відео. Поділилась радістю. Думаю, що ну, у мене ж було день народження, і то були подарунки е, моїх дітей там, а це я сама собі теж можу ж подарувати подарунок. От, купила хризантеми і Іра якраз в тему. Ми про це з нею не балакали, навіть я не обмовлялася про своє захоплення. Це вона так відчула на відстані, що мене цікавить. Ну от, на цьому буду завершувати своє відео. Думаю, що вам теж сподобались мої квіти. Пишіть мені коментарі, пишіть, чи вам вдавалося черенкувати цю квітку хризантему, і чи вийшло у вас саме зараз получити з неї черенки, укорінити їх вдавалося вам.
Мені це цікаво, буду чекати на коментарі. А зараз усім дякую, що ви мене переглядали. Думаю, я вам подарувала такий декілька хвилин приємності. Сподіваюся, що ви звернете увагу на канал Іри. Ну і на цьому буду завершувати відео. Всім до побачення, всім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!